Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Майже 1000 потерпілих. Такими є наслідки спроби проведення референдуму в Каталонії. Глава цього регіону Пучдемон переконує за наслідками голосування, якщо його так назвати, що Каталонія, цитую, здобула право на незалежність. Зі свого боку, прем'єр Іспанії Рахой каже, що ніякого референдуму насправді не було. Що б не проходило в Каталонії, боротьба за незалежність чи заколот сепаратистів, головне для України припинення розв'язаної Росією війни, яка триває вже четвертий рік. Як наголошують деякі експерти, Кремль використовує будь-які конфлікти в Європі, чи то Брекзит, чи то такий референдум у Каталонії, можливо, в Шотландії, можливо, країна Басків вдасться в Іспанії до такого кроку. Тощо все це господар Кремля використовує на свою користь. Як же в такій ситуації реагувати Україні? Адже збереження західних санкцій проти Росії – це вагомий чинник, саме припинення конфлікту на Донбасі. От про це ми будемо говорити у прямому ефірі з гостями студії, політичними експертами Павлом Жовніренком. Вітаю вас, пане Павле, і Віталієм Балою. Вітаю вас, пане Бала.
Доброго дня.
Ну, передусім включимо журналіста Андрія Якубова, який зараз саме перебуває в Каталонії, ретельно стежить за тим, що було от в ці дні оцього голосування. Вітаю вас, Андрію. От ваші враження. Справді, Каталонія зробила вагомий крок на шляху незалежності?
Доброго дня, вітаю вас. Ну, враження – це одне, але якщо слідкувати букві того закону, який прийнятий автономним парламентом Каталонії, який визнаний неконституційним, але тим не менш для тої політичної еліти Каталонії, які далі слідкує за цим процесом, то все, що потрібно для незалежності, вже відбулося. Тому що за цим законом, який я назвав, достатньо того, щоб більшість голосів на цьому референдумі було за, ніж проти. Тому що сам проголошення незалежності, коли воно відбудеться, зверніть увагу, не якщо, а коли воно відбудеться, воно буде мати лише декларативний характер, і всі ефекти незалежності будуть з дня вчорашнього так званого референдуму. Тому ми живемо в часі двох паралельних реальностей, за якою живуть в Каталонії, на жаль, в тому числі представники української громади, і яку нам трактують з центру Іспанії.
Андрій, ну а все-таки можна назвати Путіна переможцем оцих подій, які відбулися напередодні в Каталонії? Адже будь-який дійсно розвал в Європі, потенційний чи справжній, це йому на користь, це послаблення європейського континенту і у майбутньому, можливо, зняття санкцій у такому роздраї, який може відбуватися на континенті. Чи Путін тут ні при чому?
Ну, мені здається, є логіка в тому, що ви кажете, але не хотілося б, звісно, хвалити Путіна. Мені здається, режим Кремля достатньо здібний, щоб зі всього винести перемогу. Якщо буде незалежність Каталонії, а її не буде, значить буде ті наслідки, які ви сказали щодо стабілізації Європи. Якщо незалежності не буде, значить будуть мати додатковий привід придушувати ті спроби сепаратизму, які вже зараз проявляються всередині Російської Федерації.
Дякую, Андрію. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був телефоном Андрій Якубов. Він перебуває зараз в Каталонії, розповів про перебіг оцього заходу, як його назвати, референдуму в Каталонії, і його можливі наслідки саме для врегулювання того, що відбувається в Україні, припинення війни. А ви, пане Павле, звертаюсь до гостя студії експерта Павла Жовніренка. Як вважаєте, те, що відбулося в Каталонії, воно матиме якісь наслідки для України? Чи це все, ну, от були сутички, які ми бачили зараз на екрані, все це мине і забудуть. Брексит так ніби теж, ніби зараз уже трошки він так сходить на нівець, нібито.
Я б сказав, що, на мій погляд, в принципі, те, що сталося в Каталонії, це наслідок того, що відбувалося в Україні в 91-му році. Тобто у нас був референдум за незалежність. Практично таке саме голосування, 90 трошки більше процентів, як зараз Каталонія. Єдина відмінність, безумовно, що у нас було абсолютно законне право на незалежність, тобто відповідно до внутрішнього законодавства, до міжнародного права. Нагадаю, міжнародне право – це статут Організації Об'єднаних Націй, який визнає право на нації на самовизначення, і внутрішнє право – це Конституція СРСР, Конституція УРСР визнавали право України на незалежність. В Конституції Іспанії немає права на незалежність автономних співтовариств, як вони там називаються, і тому тут проблема деяка є. Але я абсолютно впевнений, якщо не розігрівати все це, то далі шлях на переговори між каталонцями і центральним Мадридом з тим, щоб все залагодити на законних підставах в рамках і міжнародного права, і внутрішнього законодавства Іспанії.
Це справді реально мирно вирішити. Чи еліта каталонська вже налаштована на прямий шлях до незалежності?
Реально, абсолютно.
У своїх інтересах, до речі.
Ну, трохи тут якби підлили масло в вогонь самі іспанці. Я думаю, що якби не було цих репресій, хоча вони якби були без зброї, тобто це, в принципі, був мирний протест. Якби цього не було, то, можливо, б і менша кількість учасників була. І, в принципі, наслідки в об'єднаній Європі це не такі шалені, навіть якщо Каталонія виходила з Іспанії. Вона залишається в єдиній Європі, там, можливо, якийсь один прапор.
І якщо баски вийдуть, уявимо собі, корсиканці у Франції.
Ну, вийдуть баски. Якщо брати кожен, ще раз кажу, кожен народ має право на самовизначення. Не територія, підкреслюю, а народ. Якщо він є цей народ, якщо він вже існує сотні років, якщо у нього є мова, якщо є національні традиції, вибачте, кухня, інструменти і все таке інше, то він має право.
Це не зруйнує...
Інша справа, ну, я думаю, що ми ще про це поговоримо, яким чином Україна повинна ставитись до цього.
Ага. Ну, власне, так, це основна тема нашої програми, а не головне підсумки цього референдуму, хоча це важлива міжнародна тема. Але, наскільки я вас зрозумів, пане Павле, ви вважаєте, що до потенційного розвалу Європи взагалі оці події в Каталонії, можливо, в майбутньому Шотландії, Україні, Басків не призведуть?
Абсолютно, і тут не треба піарити ні нам, ні кому іншому Путіна, тому що він старається щось зробити, але я думаю, що його позиція тільки допоможе іспанцям більш чітко визначитись іспанському уряду, більш чітко визначитись щодо протистояння між Україною і Росією, між війною України і Росією.
Пане Бала, до вас звертаюсь, ви як вважаєте, якісь наслідки негативні для України цей референдум Каталонії може нести? Чи це особиста справа каталонців, іспанців, хай вирішують, збройне протистояння не буде, Європа залишиться міцною, якщо її вважати міцною зараз.
Ну, перше, все в залежності від того, як зреагує українська влада на це. Я сподіваюся, що вони будуть обережними і не будуть робити ніяких заяв, включаючи певних політиків, для того, щоб не були негативні наслідки від центральної влади з Мадриду для України. Це перше. Друге, в будь-якому випадку, як на мене, тут проблема в тому, що іспанський уряд, ну, Рахоя, зокрема, він, як мені видається, не зовсім правильною політику по відношенню до Каталонії. В них в 75-му році, згідно Конституції, після того, як Франко, скажімо, пішов із життя і не тільки з політичного, ті права автономії, яку їм надали, вони почали їх обмежувати. Це, я вважаю, було неправильно.
Тобто парадокс, при Франко не було обмеження такого, а зараз є.
Так, і почали, особливо в кінці, не дарма, коли були останні парламентські вибори в Іспанії, там зайшли дві абсолютно нові партії, які, до речі, підтримали каталонці, це громадяни і Подемос, так, а вони якраз зайшли на тому, що критикували корупцію в еліті іспанській, і тоді був якраз економічний серйозний спад, я ще жартував рік назад, що, напевне, наші тут деякі політичні діячі взяли на озброєння успіх Подемос і громадян і почали піаритися якраз на боротьбі з корупцією, так, і робити політичні проекти, щоб зайти в парламент, бо хочу сказати тільки те, що ці два лідери мають трохи більше 30 років, партії були буквально за рік-півтора створені до цих виборів, і вони змогли, до речі, зайняти навіть третє місце. І в цій ситуації тільки спільне майбутнє, майбутнє хороше Каталонії, Іспанії, на мою думку, як, до речі, і Україна, для того, щоб Україна не мала проблеми з Донбасом в майбутньому, Донбас і жителі Донбасу мають бачити своє спільне майбутнє у майбутньому України. Це, думаю, саме головне, що треба зробити. Це має зараз зробити уряд Іспанії. До речі, Пучдемон вже зробив заяву.
Каталонський лідер.
Так, він сказав, що там, ну, через день-два парламент прийме рішення, вони вже вважають, що вони ніби незалежні, але він каже, я готовий до перемовин, не дивлячись на те, що реально дії, я також підтримую, що сказав пан Павло, дії були занадто, я би сказав так, радикальні з боку Мадрида, так, поліції, дійсно, понад 800, 844, якщо не помиляюся, ну, напевно, ця кількість буде збільшуватися, скоріш всього, ви якраз до тисячі, так, і, безумовно, мені видається, він, до речі, звернувся і за посередництвом, що Пучдемон має на увазі, щоб були посередники у цьому процесі, і як я би радив, наприклад, так, іспанцям, в чому проблема зараз Рахої?
Ага. Мадрида. Ну, до тисячі, до тисячі, з силовиками, до речі. Так.
Він би міг починати це з нуля, якби не було тих таких агресивних дій. Зараз, щоб сісти за стіл перемовин і чогось добуватися, їм треба трохи відмотати ситуацію назад і піти, напевне, іспанському уряду в мінус, для того, щоб Каталонії давати можливості звинувачувати іспанський уряд, що він не дає можливості розвиватися. Тобто тільки, безумовно, перемовини можуть так чи інакше цю ситуацію спробувати владнати.
І ще один учасник нашої розмови, теж телефоном долучаємо ще один політичний експерт Іван Яковина. Вітаю вас, пане Іване. Ваша думка, цей референдум, який пройшов у Каталонії, він вплине в подальшому на міцність ЄС, на можливе врегулювання на Донбасі, чи тут жодні якісь паралелі, можливі негативні впливи для України, вони, ну, не буде їх?
Что-то я даже запутался, в чем вопрос.
Не, ну смотрите, ну референдум в Каталонии произошел. Это будет иметь негативное влияние на дальнейшую судьбу ЕС или нет? И в том числе это усилит позиции Путина или не усилит?
Смотрите, если все будет там проведено по закону в дальнейшем, да, если будет достигнут компромисс и какая-то система отношений будет выработана человеческая, без драк и вооруженного противостояния, не дай бог, тогда это только укрепит единство Европейского Союза, потому что, ну, как каждый любой кризис только укрепляет, да, то, что не убивает, делает нас сильнее. Появится новый опыт регулирования подобных ситуаций, и для ЕС это будет хорошо. Если же, конечно, дело дойдет до противостояния силового, это на пользу ЕС, естественно, не пойдет. Что касается Путина, я думаю, что сейчас у Москвы вообще такое амбивалентное отношение к этому всему кризису, потому что, с одной стороны, там выступают категорически против каких-либо сепаратистов, желающих отпилиться, в принципе, а с другой, потому что опасаются, что и у них такие появятся. А с другой стороны, конечно, в Москве это воспринимают как кризис внутри ЕС и очень этому довольны.
Ну і як ви вважаєте, пане Іване, в подальшому Путін, хай не офіційно, звісно, він заявляє за непорушність кордонів, в тому числі і в Україні, крім питання Криму, але якась неформальна підтримка буде оцього руху, ну не буду називати його сепаратистським в Каталонії, скажімо так, за незалежність. Чи все-таки Москва обережна буде в цьому плані щодо Каталонії, басків, можливо?
Естественно, никакой серьезной помощи им не будет, потому что это будет уже прямое, очевидное вмешательство в дела страны НАТО. Это очень серьезное дело, я думаю, на это никто не пойдет. Какую-то моральную поддержку, может быть, будут оказывать, и то не на государственном уровне, на уровне, не знаю, там, СМИ государственных, может быть, как-то так. Но самое интересное, что сами каталонцы ни в коем случае не ассоциируют себя с какими-то типа ситуациями типа ДНР, да, они скорее готовы ассоциировать себя с Украиной, которая вышла из состава Советского Союза, и они говорят, что вот да, у украинцев своя история, культура, язык, у нас тоже своя история, культура, язык, почему украинцам можно, а нам нельзя? То есть они себя не ассоциируют, скажем, с ДНР, да, и совершенно ни в коем случае они не поддерживают ни ДНР, ни аннексию Крыма, ничего такого. То есть союзников в лице каталонцев Путин себе не получит ни при каком раскладе.
Ну, пане Іване, відомо, що Володимир Путін любить збирати оцей, якщо його так назвати, червоно-коричневий інтернаціонал, ультраліві, ультраправі, які періодично збирає на різні форуми. І були дані, не знаю, наскільки вони достовірні, що і представники Каталонії брали участь в них. То, може, не все так просто. Може, Володимир Володимирович робить ставку на всіх цих сил.
Я могу сказать то, что нынешний глава этого Женералитата Каталонии, то есть правительства Каталонии, Карлос Пучдемон, является правоцентристом. Он, по своим убеждениям, ближе всего стоит к Ангеле Меркель, а вовсе не к каким-то левым или правым экстремистам.
Добре, дякую вам, пане Іване, за участь в нашому ефірі. Дякую міжнародному експерту Івану Яковині, який взяв участь у програмі «Телефону». Звертаюсь до гостя студії Павла Жовніренка. Пане Павло, ви вже почали говорити. Реакція Києва. Ну і пан Віталій про це. Якою має бути реакція Києва? Дуже обережно діяти? Чи все-таки можливо виступити на підтримку каталонців? Так чи інакше?
У нас не повинно бути або-або, або на стороні каталонців, або на стороні Іспанії. Я думаю, що ми повинні бути на стороні закону, на стороні, те, що я говорив, на стороні права. Тобто міжнародного права і внутрішнього права. І в цьому випадку нас зрозуміють як Мадрид, так і Барселона. Тому що, чому я кажу про Мадрид? Мадрид зрозуміє, тому що він хоче зберегти статус-кво. Але Барселона зрозуміє, тому що вони, я дивлюся, і був там в Каталонії, і зараз по перебігу подій навкруг референдуму, абсолютно цивілізована нація, абсолютно цивілізовано себе поводять, без якихось кроків, що переходять межу ненасильницької боротьби. Більше того, я одну річ скажу, знаєте, я люблю красиві рішення під час політичних цих баталій. От мені сподобалося рішення якраз каталонців, що коли вони знали про рішення іспанських влад закрити, що якщо директори шкіл, де ці виборчі дільниці в основному в школах були, якщо директори шкіл відкриють виборчі дільниці, тобто школи, то вони будуть звільнені з роботи. І каталонці прийняли нормальне рішення. Вони в п'ятницю просто не закривали школи. Вони не закрили ці школи. Просто люди там стали, там охорона і все.
Були фото, трактори поставили, щоб силовики не вдерлися.
Тобто вони виконали вимогу уряду, тобто вони не відкривали, але в той же час вони зробили можливим проведення референдуму. Тому дотримання двох, ще раз кажу, основних принципів. Міжнародне право – це право нації на самовизначення. Друге, внутрішнє – це Конституція і статут Каталонії. І тут, безумовно, ключова роль у Європейського Союзу зараз як посередника в тому, щоб залагодити цей конфлікт, зробити його конструктивним.
Він здатен залагодити, допомогти, чи просто буде чергове висловлення занепокоєння, як по Україні?
Це ми будемо дивитися. Ні, справа в тому, що Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб не було якби довгого процесу. І Іспанія зацікавлена, і Каталонія зацікавлена. Всі, крім одного персонажа, якого я не хочу називати. Але це той персонаж, там, де з'являється будь-яка щілина в Європі, там з'являється там з'являється російський чобіт.
Ну от про це ж мова в нашій програмі. Володимир Путін, да.
Розумієте, і все в силах європейців і тих, хто причетний до чого, зробити, щоб цієї щілини не було, як можна швидше.
Пане Бала, як вважаєте, взагалі для офіційного Києва? Згадаємо вибори у США. От зараз уже час минає швидко, буде річниця виборів у США сенсаційним результатом перемоги Трампа. Київ звинувачили, що, мовляв, він нібито робив ставку на Хіларі Клінтон, переміг Трамп, нібито зараз Київ Порошенка хитнувся в зовсім протилежний бік, отаке хитання, нібито. Зараз не може така позиція Києва бути щодо Каталонії. Як тут перейти по лезу бритви?
Нам не треба нікуди переходити, це дійсно це питання Європейського Союзу. Я б, ну, з моєї точки зору, я би не робив ніяких би з цього приводу таких знакових заяв. Це перше. Друге, я хочу, щоб ми зрозуміли, насправді, якщо в той чи інший спосіб Каталонія зможе добитися того, що вона хоче зробити, я, ну, можу сказати, що ми можемо бути свідками параду, потім референдумів по всій Європі. Починаючи з басків, в першу чергу, які, до речі, 40 років була терористична організація ЕТА, та, яка воювала.
ЕТА. Так.
І потім вони відійшли.
Так.
Якщо влада Іспанії не піде, кажу, ну той мінус собі, та вже на певні поступки, я вважаю, вони змушені піти.
Тобто ви вважаєте, що Мадрид має навпаки не закручувати гайки?
Він має зараз навпаки відпустити, бо він, я вважаю, що він зробив помилку, він і так буде.
А не буде ефекту Горбачова, даруйте?
Якщо вони будуть силою намагатися вирівнювати ніби статус-кво, я не включаю,
Хоча у Горбачова, даруйте, ми пам'ятаємо, в Литві було все.
що радикальні якраз сили в Каталонії не можуть піти шляхом басків. І баски можуть вернутися до того, що вони відмовилися, бо вони на прикладі Каталонії, вони відмовилися в свій час для того, ну, щоб піти ніби цивілізованим шляхом, як вони вважають. Це перший момент, ну, ми не забуваємо, крім Корсики, треба ж згадати навіть Бельгію, валонці, фламандці, які ще декілька років назад зробили федерацію, так, країну.
Так, фламандці.
І це не помогло, до речі. І зараз для України, напевне, саме в цій ситуації головне, що треба зробити висновок, забути таке визначення, як особливий статус в Донбасі. От Каталонія нам показала, ніяких особливих статусів взагалі не можна бути, хоча ми маємо свій досвід, гіркий це Крим, якщо вже на то пішло. Тому автономія.
Автономія.
Тому я думаю, що, ну, там хоч були якісь, можна було по етнічним якимось признакам, якщо брати кримських татар, можна це, в принципі, робити. В Донбасі, я вважаю, от після того, що відбулося, взагалі в тому законі, про який говорять, ніякого особливого статусу не має бути передбачено.
Пане Павле, звичайно.
Можна навіть не те, що не погодитися, а трохи коректив внести. На мій погляд, не повинно бути ніяких паралелей між Донбасом і Каталонією. Немає донбаського народу, немає донбаської мови, немає донбаської кухні. Я сам з Донбасу, да? Немає взагалі ніяких визначень. Тобто в Україні є українці, росіяни проживають, кримські татари. От кримські татари – це інша справа. Да? Оце автохтонний народ, у них все абсолютно є, і історія, і культура і так далі. А тут, ну, ще раз кажу, немає права території на самовизначення. Є право націй і народів. Немає народу.
Це ж стосується угорців на Закарпатті.
Безумовно.
Пам'ятаємо цей конфлікт, якщо його так назвати щодо мовних аспектів закону.
Ні, справа в тому, що на Закарпатті угорці не мають права на самовизначення, тому що є Угорщина. Поляки не мають права на самовизначення, як і в Україні, тому що є Польща. Українці в Словаччині не мають права там на самовизначення, тому що є Україна. Вони
Панове,
А курди мають, от вони провели, до
мають право як національні меншини.
курди теж провели референдум і не визнала світова спільнота цей референдум.
речі, референдум, якраз провели референдум. І це, до речі, це зараз ефект доміно. Я кажу, якщо далі буде так рухатися, ну, знову ж, я сподіваюся, що план, який Макрон запропонував по реформуванню ЄС, і Меркель ніби його привітала, мова йде про політичну, військову і так далі, всі ці зміни, бо реально Європейський Союз, він не то, що кульгає, він мусить не реформуватися, а змінитися. Якщо вони не змінять підходи, орієнтири, тоді будуть проблеми. І зараз я вважаю, ну, як на мене, та же Меркель чи Макрон могли би виступити посередниками, не треба чекати того ж Юнкера, тобто ці дві ключові посади.
Може, і Порошенко запропонував би свої послуги для каталонців і іспанців?
На жаль, ми не так змонтовані. Якби хоча б ми...
Не та вагова категорія.
Так.
От з курдами згоден, з Курдистаном тут паралелі є. Дійсно, народ, який, до речі, вже 100 років назад був обділений незалежністю, коли формувалися кордони Європи.
Та їх 70 мільйонів чи 40, скільки там їх багато, мільйони людей.
Кордони Європи після Першої світової війни і Курдистан вийшло так, що був розділений між трьома країнами, навіть більше. Але
Панове, так, у нас тут 5 хвилин залишилося ефіру. Я хочу дійсно знову ж таки повернутися до свого самого героя, якого шановний пан Павло <laughs> не називав, певний ще в герої лапках.
герой в лапках.
Так, Брекзит, ці всі моменти, це дійсно посилюється для ЄС?
Герой.
Чи, ну, окремі інциденти, і зрештою вдасться всі ці речі, скажімо так, знайти згоду, і тим більше головна роль Америки та її санкції проти Росії, і Путін, зрештою, від усього цього турбулентності цієї так і не виграє в Європі.
Будь-який організм росте через конфлікти. Будь-який організм, хоч живий, хоч держава, хоч що завгодно. Конфлікти, які переживає Європейський Союз з самого початку, вони були, якщо ми згадаємо Європу, так це значно більші конфлікти. Але з цих конфліктів Європа і Європейський Союз виходять сильнішими. Тобто, єдине, що коли було намагання зацентралізувати цей Європейський Союз, ну тут я думаю, що європейці зробили правильно, коли хотіли зробити одну конституцію, там і президента Європейського Союзу, європейці раптом відчули небезпеку. Я дійсно і сам відчував небезпеку. Чому? Тому що з одного боку європеєць, да, я про європейця, з іншого боку, ну зараз буде Європейський Союз, все вирішуватись в Брюсселі, і Україна, якщо входить, ми тільки що з одного союзу вийшли, з такого централізованого, тепер в другий союз входити. Тобто, от, я впевнений абсолютно в нормальному майбутньому Європейського Союзу.
А ви, пане Віталію, хитається ваше визначення для нинішнього стану?
Я не був би таким впевненим, бо навіть кажу, той план Макрона, він передбачає спільний бюджет, до речі, не тільки фінансовий, і ніби міністра фінансів європейського, вони спільний ще й військовий бюджет. І дійсно, у 2005 році, коли ми хотіли робити цю конституцію, до речі, Нідерланди і Франція тоді проголосували проти, чому вони її не запустили. І мені видається, що ті люди, якщо говорити про Брексіт, ви згадали, от на мою думку, саме ті, хто в 76-му році голосував за вступ Англії в Європейський Союз, вони потім голосували проти, бо стало гірше.
Так.
Тому ще раз кажу, для того, щоб Україна не мала проблем з Донбасом, не тільки з Донбасом, треба, щоб в тому майбутньому всі знали своє місце і треба будувати успішне майбутнє, так само Європейський Союз. Якщо ті ж навіть каталонці і всі інші держави побачать, що Те реформування Європейського Союзу дає можливість краще конкретним громадянам жити конкретної України, то політики цих країн вони змушені бути залишатися робити. Тобто тільки в такий спосіб. А те, що політика глобалізації, такої європейської інтеграції, зацикленості і мультикультуризму застала краху, безумовно, що ця глибока криза, це є наслідки, до речі, це є помилкової, на мою думку, політику. Якраз в початку 90-х роках вчився за кордоном, я бачив, вони це все дуже хотіли зробити, їздив на різні конференції, ці регіональні всі ці речі. Насправді це була помилка, і зараз їм треба цю помилку виправляти.
Ви кажете, закон про особливий статус Донбасу для України – це зло, так я вас розумію, пане Віталію, так?
На мою думку. Я говорю термін, що термін, сам термін.
Термін сам.
Закон треба приймати, там треба назвати Росію агресором, треба АТО назвати війною, і треба дати якісь орієнтири і всі окуповані території.
Окупована територія.
Це треба зробити.
А Мінськ? Залишатися Україні?
Я ще раз скажу, поки ми не знайдемо іншу площадку, це має зовсім бути інший рівень, ми не можемо відволятися без Мінська. Не йшовши за міну, все рівно навіть наступна якась площадка, вона буде все рівно виходити із Мінська. Подобається нам чи не подобається. На жаль.
Угу. Пане Павле?
Щодо Мінська я з самого початку говорив, і будь-хто, хто читав ці дві домовленості, так звані, це мертвонароджена дитина, її просто неможливо було виконати. Я не знаю, що це таке взагалі з точки зору міжнародного права. У нас є закон про міжнародні договори, відповідно до нього ратифікація Верховною Радою, у нас цього не було, підписали невідомо хто, громадське доручення президента України, колишнього президента України. Воно не може працювати, розумієте? Просто коли дивишся, особливо друге, перше, то таке простенька угода, вона так всім добре, і хто як інтерпретує. А друга, це, вибачте, це будівництво хати навіть не з даху, а з труби.
Тут один нюанс.
Так, пане Віталію.
Я згоден, що ця бумажка з точки зору міжнародного права нічого собою не вартує. Але через 5 днів, тобто 17 лютого, Рада безпеки ООН свою резолюцію свою легалізувала це, на жаль.
15-го року. 16-го, перепрошую. Угу.
От і все. І тому ми змушені це виконувати. Бо якщо ми зараз будемо входити, ми вже внести будемо відповідальність. Якби, причому це подала Росія, насправді, пропозицію резолюції.
Ну, само собою.
До того часу, поки Рада безпеки не надала легітимність, безумовно, це є бумажка.
Чобіт, а хто ж ще подав? Да.
Пане Віталію, я завів мову за Мінськ чому? Адже ви от згадали ці прізвища ключових політиків Європи, Макрон, Меркель. А вони ж певний погляд мають щодо того, щоб Мінськ тривав надалі.
Я сподіваюся, зараз зміниться от після подій в Каталонії.
Не буде тиску на Київ з їхнього боку?
Я думаю, що вони зараз трохи краще мали би розуміти, що в Україні відбувається, і вже не турбуватися, так, а спробувати шукати шляхи вирішення.
Пане Павле,
А тут знову ж таки залежить від ювелірної позиції України. Ну, не можна зараз при всій, знаєте, любові нашій до незалежності, до свободи, да, при тому, що каталонців ми розуміємо як братів, як таких, як ми в 91-му році, але зараз, з огляду на те, що у нас йде війна, що йдуть санкції, які підтримує
України, це правда.
маємо завершити.
Європейський Союз, тобто право повинно бути, і в цьому плані не повинно бути жодної зачіпки, якою б іспанський уряд звинуватив Україну.
Обережна позиція має бути з боку Києва. Дуже дякую, панове. Я дякую Віталію Балі і Павлу Жовніренку за участь в цьому ефірі, який провів Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.